Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Сьогодні говоримо з вами про наукові способи контролю емоцій. Кожного дня ми стикаємося з великою кількістю емоційних та стресових ситуацій. Особливо це так, якщо ви працюєте лікарем-фтизіатром або соціальним працівником. Адже через специфіку роботи неминучі важкі розмови про діагноз та лікування. Тому важливо вміти справлятися зі своїми емоціями. І щоб зробити це, давайте звернемось до нейронауковців, які проводили дослідження і вивели найкращі способи для заспокоєння. Якщо ви в стресі, використовуйте фізіологічний видих. Це два короткі вдохи і один довгий видих. Таке дихання стимулює роботу парасимпатичної нервової системи, що вповільнює роботу серця і відповідає за більш такий спокійний наш стан. Якщо ви відчуваєте тривогу, йдіть на прогулянку. Коли ви гуляєте, ваші очі вони автоматично дивляться у різні сторони, змінюючи фокус. Це заспокоює наше тіло і мигдалоподібне тіло, частину мозку, яка відповідає за емоційні реакції, в тому числі і за страх. Якщо вам сумно, визнайте свої почуття, дайте собі їх відчути, а потім рухайте своє тіло. Це допоможе стимулювати вироблення ендорфінів. Якщо ви відчуваєте злість або бажання зробити щось імпульсивне, то подивіться у вікно. Але не дивіться конкретно ні на що, просто от розфокусуйте зір і дивіться вдалину. Це притуплює дію норадреналіну і дає вам змогу думати більш раціонально. Якщо ви не можете сконцентруватись на задачі, то сфокусуйтесь на одному місці екрану вашого комп'ютера десь на хвилину. Та взагалі ігноруйте все інше. Таке положення м'язів очей під час фокусу на цьому об'єкті поруч, воно допомагає підвищити загальний ваш фокус тіла. І якщо ви почуваєте себе невпевнено, напишіть список ваших сильних сторін. Так, логічне мислення воно бере верх над вашою лімбічною системою, яка приймає участь у формуванні емоцій. Пропоную вам також додати свої варіанти дій, які допомагають вам заспокоїтись та контролювати свої емоції у коментарях. Від себе можу додати, що ще прекрасно працює техніка заземлення. Ви встаєте, закриваєте очі і ніби скануєте своє тіло, фокусуючись на відчуттях з голови до п'ят. Чи зручно вам стояти, чи приємний ваш одяг на дотик тощо. Це все допомагає переключити вашу увагу і повернутися у тут і зараз. Я дуже дякую вам за перегляд і чекаю на ваші коментарі. До наступних зустрічей!